Валерій Калініченко разом з Юрієм Козенком 8 листопада поверталися з Рівного до Полтави. Валерій був за кермом Ниви, Юрій – пасажиром. Дорогою додому, розповідає Юрій, ввечері він задрімав. Прокинувся вже внаслідок зіткнення з іншою автівкою. ДТП відбулося за участі трьох або чотирьох машин.
Удар. Спочатку почало крутити автомобіль, потім удар, я вилітаю з автомобіля, вже, ну, в сознання прийшов на асфальті. От, і, виходить, ну, там секунди, не секунди, я цього вже не пам'ятаю. Просто поворачую голову і дивлюся, з лівої сторони їде на великій швидкості автомобіль. Я одне, що вспів зробити, підпригнути чи відпригнути, і мене скользящим ударом, ну, ударило і перекинуло через автомобіль.
Після цього знайшов Валерія на узбіччі у тяжкому стані без свідомості. Швидка забрала хлопця в реанімацію до Рівненської лікарні. 9 листопада перевезли до Києва, а 11-го зробили першу операцію на хребті. Він травмований найдужче, оскільки зламано перший, другий, третій, четвертий, п'ятий та поясничний хребці. Аби поставити Валерія на ноги, необхідні імпланти. Саме вони, розповідають близькі, найдорожча частина лікування. На першу операцію їх знадобилося 8, плюс підготовка, медикаменти, наркоз. Витратили близько 80 тисяч гривень. Цю суму вдалося зібрати завдяки небайдужим людям та деяким організаціям. Обіцяють допомогти Валерію і Червоний Хрест Полтавщини та батальйон небайдужих. Рідні шукають всі можливі шляхи порятунку 22-річного хлопця.
Я ходила до першого заступника голови нашого міста, він пообіцяв нам допомогти з реабілітацією. І, ну, що, в принципі, є дуже головне, пообіцяв його транспортування, його з міста Києва в Полтаву вже. Ну, його ж не посадиш не в маршрутку, як його транспортувати, а транспортировка дуже великих коштів, около 8 тисяч.
У Києві з Валерієм перебуває мама та дружина. Вони готуються до наступної операції. За прогнозами, вона буде теж тяжка, оскільки в хлопця погані аналізи. Всіх небайдужих прохають допомогти. Навіть якщо половина жителів Полтави пожертвує лише 1 гривню, Валерія можна буде поставити на ноги. Перерахувати кошти можна на карту Приватбанку на ім'я мами Валерія Наталії Калініченко. Номер картки 51 68 75 72 86 51 40 72. Рідні благають не залишатися земляків байдужими до чужої біди.